Всіх вітаємо на каналі компанії AziMyTh. Тут ми розповідаємо про дрони та аксесуари. Сьогодні ми поспілкуємося про рукавиці для FPV квадрокоптерів пультів. І не тільки FPV, а й для будь-якого пульта. І, звісно, може бути і для інших цілей. Минулу партію в нас швидко розібрали, клієнти задоволені рукавицями. І так як зараз все холодніше стає, ми замовили ще одну партію для того, щоб ви могли замовити. Тому поспішайте, щоб ви могли встигнути придбати. І отже, давайте розглянемо. Перше, що ми бачимо, це хороший вітрозахист і від вологи захист. Всередині ми бачимо тепленьке і дуже м'якеньке, приємне на дотик тканину. Вона ось така йде. Комфортно тим, що легенько відстібається і заставляється пульт. Застібаємо і пробуємо керувати. Коли ми керуємо, ми бачимо пульт, бачимо картинку TX16 чи TX12, чи будь-який від інших квадрокоптерів пульт з екраном чи без екрану. Зручно, що добре передається картинка, гарно видно, рукам тепло і техніку ви забезпечите. Тому що якщо волога, бажано все рівно техніку зберігати в більш такому, бо пульт він нам буде служити довше, тому краще його захищати. Якщо FPV квадрокоптер можна міняти частіше, то пульт беруть набагато довший період використання. Ну і про тепло не забуваємо. Ось такі от рукавиці вже доступні для замовлення. Можете замовляти, вони великі, гарні. Тому переходьте за посиланням. У нас в кожному відео є посилання на товар, про який ми розповідаємо. Ви можете переходити, можете писати коментарі, задавати нам запитання. На все відповімо.